Доброго ранку! Ми вас вітаємо! Добра, щастя та здоров'я усім вам бажаємо!
Весна все скрізь засипала квітками і нам свято Великдень принесла. Великдень – це велике свято. Його відмічаємо навесні, коли вся природа пробуджується і оживає після довгої зими.
Запрошуємо вас до великодньої математики. Сьогоднішні математичні завдання будуть пов'язані з цим великим святом. Один із символів свята – яйце, символ нового життя.
Давайте з вами пограємо у гру «Хто уважний?». Приготувалися? Будьте уважні, слухайте завдання. Ось і перша картинка. Знайди яйце не з квіточками. Знайшли? Де воно? Ось. А тепер знайди яйце з малюнком. Де воно? Ось, правильно. Знайди яйця зі смужками. Скільки яєць зі смужками? Ось вони, їх два. На цій картинці знайди яйця не розфарбовані. Їх декілька. Ось вони. Порахуй, скільки нерозфарбованих яєць. Їх три.
Пропонуємо нову гру. Порахуй та знайди відповідну цифру. Порахуй кошики, скільки їх. Вибери потрібну цифру. Всього три пасхальних кошика. Позначимо цифрою три. А тепер порахуйте пасхальних кроликів. Скільки їх?
Їх чотири. Позначимо цифрою чотири. А тепер порахуємо паски. Скільки їх? Так, їх всього п'ять. Позначимо цифрою п'ять.
Третя гра називається «Порахуємо порядковим рахунком». Пригадали, який це порядковий рахунок? Давайте разом рахувати. Перший кошик, другий кролик, третє яйце, четверте курчатко, п'ята паска. Дітки, що знаходиться на першому місці? Це пасхальний кошик. А що на третьому місці? Це пасхальне яйце. А на якому місці паска? Так, на п'ятому. А хто знаходиться між яйцем та паскою? Це курчатко. На якому місці пасхальний кролик? Так, на другому. Молодці.
Ще пограємо в одну гру хованки. Будемо з вами шукати курчатко і називати, де воно заховалося. Де знаходиться курчатко? Так, в пасхальному яйці. А зараз де знаходиться курчатко? Воно заховалось у кошику. А тепер де заховалось курчатко? Так, воно заховалось за паскою. Де знаходиться курчатко? Так, воно на яйці. А тепер де наше курчатко? Воно сховалося під столом. А тепер де воно знаходиться? Так, воно між кроликами.
Ось, дітки, ми вже виконали всі великодні математичні завдання. Вам сподобалась така святкова математика?
Чудовий ранок, сонце світить, лунає пісня до небес. Радіють всі, дорослі й діти, Христос воскрес, Христос воскрес!
До побачення, дітки! До нових зустрічей! Гарних вам свят!